Доброго вечора. Четвер, 21:00, як завжди в цей час в ефірі програми «Відверта розмова». І сьогодні ми будемо говорити про бюджет розвитку. Як на мене, найцікавіший документ, який приймає міська рада, документ, від якого залежить те, що ми будемо бачити у місті впродовж цього року, що відбуватиметься, які роботи будуть виконані. Минулого вівторка міська рада прийняла бюджет розвитку остаточно. Власне, як це відбувалося, пропоную подивитися.
10:00. Депутати, як завжди, на робочих місцях. От тільки думки точно не про працю. Хтось нишпорить в нетрях інтернету, хтось переглядає свіжу пресу чи вивчає свій телефон. Пожвавилися лише коли в сесійній залі почали озвучувати реальні суми та видатки.
На освіту пропонуються видатки в розмірі 21 мільйон 536 тисяч. Тут є конкретні об'єкти, які пов'язані із ремонтом дахів, із ремонтом систем опалення, із енергозберігаючими заходами.
Загалом на розвиток міста мало бути 260 мільйонів гривень. Тім профільним комісіям така цифра була не до вподоби. Почали урізати.
Шановні колеги, ну я послухав тільки що доповідь, у мене таки викликає трошки когнитивний дисонанс. Цікава ситуація. Ми пару тижнів тому отримали, ви пам'ятаєте, рішення виконкому щодо бюджету розвитку. І ці 2 тижні ми дуже активно працювали над кожною стрічкою. Цікаво, що ми працювали не самі в собі, там, так би мовити, в своїх комісіях, в кулуарах. Ми працювали їх фактично з виконавчими органами влади і фактично ну, узгодили, напевно, відсотків 95 всіх питань.
Торгувалися ледь не за кожне питання. До прикладу, депутати вважають, що обличчя міста проспект Свободи може виглядати абияк.
Чому ми не хочемо докінчити цей невеликий шматок на проспекті Свободи? Ну, це є лице нашого міста. Зробити і забути про проспект Свободи. Раз. Це дуже важлива річ. Бо мешканці нас не зрозуміють. Робили кожного року по шматку ми робили, цього року не робимо. Друге питання – це є проспект Червоної Калини. Насправді ситуація на Сихові сьогодні по дорогах є найскладнішою.
Та аргументи міського голови обранців не переконали, тож у бюджеті грошей на ремонт проспекту Свободи та Червоної Калини немає.
65 за рішення прийнято.
Врізали бюджет на 40 мільйонів гривень. Відтак на найпроблемнішу галузь ЖКГ виділили аж 25 мільйонів. Це не вирішить усіх проблем, але принаймні дозволить комунальникам нормально працювати. Натомість на збереження пам'яток архітектури дали лише 10 мільйонів. Це фактично мізер.
Так чи інакше, але бюджет розвитку прийняли. Як із ним жити далі, ми говоримо із гостями в студії. Це пані Лілія Онищенко, начальник міського управління охорони історичної спадщини.
Добрий вечір.
Пан Віталій Сліпко, голова правління ОСББ «Світанок», і Ірина Мороняк, голова Галицької районної адміністрації.
Доброго вечора.
Власне, пані Ірино, до вас перше питання. Бюджет розвитку, наскільки я розумію, він ще перебуває на підписі у міського голови, у відкритому доступі його немає. Тим не менше, можливо, ви його бачили, що стосується свого району. Чого можемо чекати, принаймні, в центрі міста? Що можна побачити буде цього року?
Що таке бюджет розвитку? Це є саме найнеобхідніше, що необхідно для міста. Це є і на ремонт житлового фонду, на ремонт доріг, передбачення коштів, на ремонт хідників, необхідність є і в закупівлі спецтехніки. Я бачила проект бюджету розвитку і хочу зазначити про те, що на ремонт житлового фонду там виділено 2 мільйони гривень. На капітальний ремонт житлового фонду це по Галицькому району.
Це по вашому району.
Чи мало це, чи багато? Звичайно, що мало. Чому? Тому що з року в рік виділяються кошти по залишковому принципу на галузь житлового господарства, комунального господарства. Минулого року на капітальний ремонт житлового фонду в Галицькому районі було виділено 200 тисяч гривень. Скарг людей чим раз, тим більше. Депутатських запитів так само є чимало. А чим робити і якими коштами на сьогоднішній день складно сказати. 2 мільйони гривень, якщо ми підрахували, скільки необхідно грошей для Галицького району для ремонту житлового фонду. Це орієнтовно 100 з лишнім мільйонів гривень. Зараз ЛКП проводять поточні ремонти дахів житлового фонду за
Ну, це так, підлатати, десь побілити.
кошти мешканців. Що це означає? Дах тече в цьому місці, його латають, роблять поточний ремонт, через місяць, через два він тече в іншому місці. Тому, якщо ми хочемо, аби був якісний житловий фонд, дахи не текли, необхідно вкладати відповідні капіталовкладення з року в рік, кожен рік, і чим раз, тим більше. Наступне – це є дороги. Звичайно, що зима показала про те, що зима була мінливою, була гарна погода, була і холодно, і було тепло. І на сьогоднішній день маємо дуже багато ям на дорогах. Звичайно, знову ж таки, потребує багато коштів. Ми проводили аварійний ремонт, ямковий ремонт. Коштів, які виділені на ремонт доріг по Галицькому району, по місту, є вкрай дуже мало. От якщо говорити про проспект Червоної Калини, то передбачалося в проєкті бюджету розвитку 5 мільйонів, а реально виділено 1,5 мільйони коштів. Що ми тими грішми можемо зробити? Ми можемо зробити тільки поточний ремонт даної дороги. Я колись працювала на Сихові, і зараз на Сихові є 151 тисяча населення. Люди їздять по дорогах, люди хочуть, щоб були якісні дороги. Поточний ремонт доріг не забезпечує його якісної експлуатації. Поточний ремонт означає, що через 2-3 роки знову ж таки треба латати ями на дорогах і знову ж таки вкладати капіталовкладення. Тому З року в рік грошей на капітальний ремонт доріг необхідно більше. І ті гроші, які виділяються, є недостатньою для забезпечення належної експлуатації доріг.
Тобто на загал складається враження, що місто так помалу руйнується, щось намагаємося підлатати, але процес якби ми не зупиняємо. Да?
На сьогоднішній день саме так. Для того, щоб
Недавні снігопади показали, що в місті бракує техніки, яка прибирає сніг. Чи цього року щось вдасться виправити, чи ні?
останні снігопади показали те, що ви говорите, що, власне, вкрай бракує техніки, бракує грошей на санітарну очистку. В Галицькому ШРП працює 13 одиниць техніки. Крім того, ми винаймаємо додаткову техніку для того, щоб забезпечити санітарне прибирання під час снігопадів. З тих 13 одиниць техніки 3 куплені в 2008 році, в 2006 році. Решта техніки, 10 одиниць, вони мають 45-35 років. І я думаю, що були і бачили мешканці міста Львова сюжет про те, що розламався піскосій в Галицькому районі, який працює наполовину. Чому? Тому що він є старий. Техніку, яку ми винаймаємо, так ми її винаймаємо, але ми за неї оплачуємо вдвічі більше, вдвічі дорожче. Люди, які працювали на цій техніці от субота, неділя, для того, щоб забезпечити проїзд транспорту, прохід пішоходів, вони працювали практично круглодобово. На піскосіях працювали люди в дві зміни. Чому? Тому що немає коштів в бюджеті для того, щоб винайняти людей, щоб працювали в дві зміни. Тобто була взаємозаміняємість. Трактори у мене в районі від п'ятниці, вони працюють до сьогоднішнього дня, не зупиняючись. Тобто з 8 години ранку сідає водій, працює до 20-ї, потім міняється, є друга зміна інших водіїв. І я переживаю, що якщо трактор поламається, то практично реально не буде чим прибирати територію району. Люди, які сидять за кермом і отак самовіддано працюють, тому що по-іншому я, скажімо так, сказати не можу, вони отримують 1,5 тисячі гривень. Це є дуже мізерні кошти. Якщо говорити про санітарну очистку, то, звичайно, для забезпечення належного прибирання необхідні і відповідні кошти. Станом на сьогоднішній день в Галицькому районі, для Галицького району виділено 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Скільки потрібно? Потрібно як мінімум 9 мільйонів 800. Тобто тих грошей, які нам виділено, нам вистачає до 1 вересня. А зважаючи на те, що от зараз є снігопади і треба винаймати техніку для вивозу снігу, для прибирання проїжджої частини, а це все залучення техніки і це все залучення додаткових коштів, то ще треба більше коштів. На сьогоднішній день тих коштів є вкрай, вкрай мало. І, звичайно, що я би хотіла, щоб депутати зрозуміли І побули в шкірі тих людей, які працюють вночі, які пхають піскосії оту техніку, тому що вона не може їхати, бо вона є стара, от для того, щоб забезпечити проїзд автотранспорту. І хотіла, щоб вони з розумінням поставилися до того, що є проблема і з дахами, і з дорогами, тому що якщо в наших депутатів є особняк, дах не тече, якщо є гарна, шикарна машина, джип, їздить собі по дорогах відповідним чином, проїжджає ями, можливо, вони того і не відчувають, але відчувають люди, відчувають мешканці. І тому я б хотіла, щоб з розумінням ставилися до проблем і, звичайно, щоб коштів виділялося більше. Тому що якщо так і надалі буде, то будинки просто будуть падати. От в мене були...
Пані Ірино, я перепрошую, ми повернемося ще до будинків. Пане Віталію, ви очолюєте ОСББ, свого часу ви взяли будинок у міської ради і самі почали ним порядкувати. Так? Власне, у вас є свій маленький будинковий бюджет розвитку. Розкажіть, як ви його збираєте гроші, як ними розпоряджаєтесь і на що їх вистачає?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що закон про ОСББ говорить про те, що при передачі з ЛКП на баланс ОСББ мали би виділятися кошти з міського бюджету. В 2009
Тобто міська рада віддає будинок, але дає разом з ним гроші на те, щоб його привести до ладу.
так, це було в 2009-2010 роках, і навіть по статистиці видно, що ОСББ розвивалося, тобто організації створювалися такі ОСББ. На даний час не виділяється нічого. Єдине, що якщо беремо на баланс будинок, то складаємо дефектні акти на це, ну і надіємося, що будуть якісь кошти.
Віддаєте їх в ратушу і чекаєте звідти чого-небудь.
Так. Ну, але ж треба жити, треба щось робити з тим.
Ну, власне, ви...
Тобто збираємо, робимо установчі збори, розказуємо людям, який тариф нам зараз на сьогоднішній день потрібен, щоб виділяти кошти на ремонти. Відповідно, шукаємо, коли затверджуємо тариф, значить, оголошуються зарплати наших там, бухгалтера, там, голови, і які кошти виділяються на розвиток будинку, на ремонт, на прибудинкову територію.
Власне, орієнтовно, яка сума вдається з багатоповерхівки зібрати на ремонт зараз?
Ну от, наприклад, такий будинок, як 216 квартир, десь до 6 тисяч в місяць ми відпрацювали такі, що ми маємо. От за рік часу це майже 70 тисяч.
І на що цих грошей вистачає?
Ви знаєте, якщо знайти нормальну фірму, яка погоджується на поетапне оплачування, ми можемо вирішити питання всі, крім ліфтів, аварійних ліфтів, це вкрай, ви розумієте, що Правильно говорять, їздять на джипах, купляють вертольоти. Розумієте, якби ті гроші йшли.
Ну, а ліфт в той час не працює, стоїть поламаний, це зрозуміло. У вас квартплата більша, ніж в комунальних будинків? Тобто...
Ні, у нас тарифи менші, ніж в ЛКП.
Угу.
Ну, може, за рахунок того, що ми не платимо, ми є неприбуткова організація, і ми не платимо податків. От, у нас гривня,
Але цієї квартплати вистачає на те, щоб робити капітальні ремонти, не поточні, про які говорила пані Ірина.
ну, за пів, от, останній рік взяли будинок на баланс. Ми за півроку, завдяки нормальній фірмі, яка нам пішла на зустріч, просмолили півбудинка <clears throat> м'якою покрівлею. Тобто вони роботу свою зробили, а ми за півроку їм проплатили, ну, згідно угоди, кошторису. Ну, це дуже велика робота, бо то знайти таку фірму, яка, ну, що вони вже і вже давай гроші, бо так.
Це зрозуміло, так. Пані Ірино, тоді в мене виникає питання. Якщо ОСББ вистачає квартплати на те, щоб принаймні півбудинку просмолити, чому в комунальних будинках не вистачає квартплати на комунальні ремонт, на капітальні ремонти?
В комунальних будинках оплачують люди квартирну плату, і вона акумулюється в відповідному бюджеті свого роду ЛКП. І виділяються ці кошти на те, що вкрай необхідно. Тобто от дах тече в цьому будинку, є в аварійному стані, його треба ремонтувати, вкладаються тоді кошти. Якщо необхідно ремонтувати сходову клітку, проводиться ремонт сходової клітки. У нас є вже добра така традиція, впродовж 5 років проводимо толоки в ЛКП, в будинках. Тобто проводиться і ремонт і каналізаційної мережі, водопровідної мережі, проводиться і ремонт і сходових кліток, і поточний ремонт дахів. Тобто стараються ЛКП проводити ремонтні роботи в будинках. Але те, що я говорила, це є підтримання житлового фонду, а необхідно вкладати більше капіталовкладення. Якщо говорити про житловий фонд Галицького району, то багато є будинків, це є спадщина ЮНЕСКО, це є пам'ятки архітектури 15-16 століття. І впродовж останніх 3-4 років Ліля Сергіївна, я думаю, що скаже, що з державного бюджету не виділяються кошти. З бюджету міста виділяються гроші, і я розумію, що необхідно кошти виділити і на охорону здоров'я, і потрібно на освіту виділити кошти, і на інші галузі. Тобто всюди потрібно, але держава так само повинна розуміти, що необхідно підтримати пам'ятки архітектури державного і місцевого значення, тому що в центрі міста і в місті Львові зосереджена основна маса таких пам'яток, а це все є старі будинки, які потребують відповідних коштів.
Власне, про пам'ятки архітектури, про культурні заклади ми можемо подивитися в наступному сюжеті, як вони переживали цей тиждень, коли була відлига і текли дахи.
Вже другий день в театрі Воскресіння повінь. Збирають воду у балі, відра та все, що під руками. А щоб води було менше, з даху згрібають сніг. За комунальників акторська трупа.
У нас щойно була перервана репетиція, у нас готується нова прем'єра, і після, як би мовити, в паузі все ж таки ми вирішили піти зробити на даху маломальський якийсь порядок для того, щоб театр наш не рухнув.
Театрали бідкаються, наприкінці березня влаштовують конкурс «Глядацьке голосування». Чекають гостей не лише з усієї України, а й з-за кордону. Як їм пояснити, чому зі стелі капле, не знають.
Я знаю, скільки нам повинні виділити на цей рік, там якихось 600 чи 700 тисяч, коли, в принципі, мало би бути більше, і ми мали, бо це вже відбувається давно. І скільки не говориш, все рівно це нічого не рухається.
У бюджеті розвитку, який прийняли днями, з 220 мільйонів гривень на культуру міські обранці передбачили менше 6. В управлінні культури це вважають краплею в морі, бо просили 30 мільйонів.
Якщо ми не інвестуватимемо і не почнемо поводитися агресивно щодо захисту наших об'єктів, ну то врешті зможемо забути взагалі про будь-які інституції культури.
А це музей Пінзеля. 15 скульптур українського Мікеланджело після тріумфу у Луврі досі не повернулися в ці стіни, бо дірявий дах, який тимчасово перекрили, в будь-який момент може знову потекти.
Питання не є закритим. І тому, власне кажучи, ми і не повертали Пінзеля з Лувру сюди, в нас в експозиційні зали. Тому експозиція наша, як ви бачите, є роз'єднана, розділена на дві частини.
Не краща ситуація і ззовні. На карнизі просто над хідником грибок, з якого вже падало додолу на перехожих.
Самі оці дерев'яні, так сказати, споруди лякають вже, що може бути якась небезпека.
Страшно, казали люди, падає, казали, близько падало.
Розводять руками й в управлінні історичного середовища. З понад 2000 пам'яток архітектури у місті левова частка потребує значних капіталовкладень.
Львів має так багато пам'яток, і з них дуже багато пам'яток національного значення. Очевидно, міського бюджету тут в жодному випадку би ніколи не вистачило. І те, що міський бюджет все-таки виділяє кошти на пам'ятки і на пам'ятки національного значення, це вже є великим плюсом.
А от держава не поспішає фінансувати таких проєктів.
Пані Лілія, про музей Пінзеля, чи маєте якусь оптимістичну інформацію на цей рік?
Ну, в бюджеті розвитку нашому передбачили кошти на музей Пінзеля, і, очевидно, цих коштів буде замало для того, щоб зробити те все, що там треба зробити. Пам'ятка архітектури національного значення є музей Пінзеля, і наші звертання до уряду, до держави, до Міністерства культури, на жаль, протягом останніх років не дали жодного результату. Тут приїжджали високі посадовці, клялися в різних колах, і що ці кошти надійдуть, однак пізніше на наші листи приходять відписки, що коштів не передбачено. Маємо, знову ж таки, надію, що в цьому році все-таки держава зглянеться над Пінзелем, але треба було аж його до Парижу возити, щоб про нього тут згадали і подумали про те, що все-таки до музею треба кошти.
Ну, це не значить, що про нього вже не забули.
Так. Так що, якщо навіть з державного бюджету нічого не буде, то нам з міського бюджету вистачить, щоб закінчити дах.
Тобто арештування звідти цього року мало би зникнути, так?
Рештування мало би зникнути однозначно.
Крім Пінзеля, які ще пам'ятки архітектури цього року мають шанс на відновлення?
Передбачено досить багато об'єктів. Реставраційні роботи не є дешеві і вони не робляться швидко. Тому деякі об'єкти потребують кілька років, щоб вони були відреставровані. Наприклад, над ансамблем Вірменської церкви ми працюємо вже 4 роки, і це ще не кінець. Там робіт ще є досить багато, як в інтер'єрі, так ще і ззовні. Так само такі великі об'єкти, як музей Пінзеля, його ніколи не зробиш за один рік. В цьому році ми би хотіли, щоб все-таки був закінчено ремонт даху на костелі Марії Магдалини, це зал органної та камерної музики. Від вулиці Степана Бандери воно так досить гарно виглядає, однак це тільки з одного боку цей дах відновлений, друга половина даху є в жалюгідному стані. Ну і, звичайно, то, що над музеєм Пінзеля, то там також загрожує над музеєм органної та камерної музики обвалом деякі декоративні елементи. Це один з таких знакових об'єктів для Львова, і думаю, що в цьому році також вдасться щось зробити. Головне, щоб цей бюджет був реальний, бо то, що він є на папері, ще не означає, що ці гроші будуть. І досвід минулорічний, коли вже останні місяці гроші поступали в казначейство і вони не приходили до виконавців назад, були повернуті, ну, дуже негативно відбився на наших, передовсім, виконавцях. У нас не так багато фірм, котрі можуть проводити якісно ремонтно-реставраційні роботи, і коли вони бачать, що їм не оплачують виконані роботи, ну, вони шукають роботи десь інакше, поза межами Львова.
Вони вже не хочуть мати з вами справи, тому що...
Ну, вони шукають роботи за межами Львова, і це є прикро, бо потім їх складно повернути. У нас не так багато добрих реставраторів. Також храм Івана Златоустого на вулиці Лисенка, 43, там дуже складний дах, і треба добру реставраційну фірму, щоб взялася за цей дах, зробили. Передовсім дахи, звичайно, це є дуже важливо.
Ну, власне, складається враження, що цього року намагатиметься ремонтувати дахи, які течуть, так?
Ми не тільки дахи, ми також будемо працювати над балконами. Ми хочемо закінчити на ринку 10 ці дві скульптури. Напевно, львів'яни помітили, що вони є захищені такою спеціальною плівкою, замотані від того, щоб вони не впали також.
Не хотілося б, щоб ще цей рік вони в такому вигляді простояли, так що ми маємо дуже добру співпрацю з нашими німецькими колегами з GIZ і маємо всі об'єкти, майже всі об'єкти житлового фонду, які ми передбачали, ми будемо робити спільно з нашими німецькими колегами, також з їхнім дофінансуванням.
У мене складається враження, що бюджет розвитку – це якесь таке маленьке одіяло, яке не вистачає ні на кого. Тобто на дороги не вистачає, на житловий фонд не вистачає, на відновлення пам'яток, ні на що не вистачає. Можливо, є можливість якісь додаткові кошти залучати, я не знаю. Ну, німці допомагають нам з історичною спадщиною. Та? Чи є у вас в районі якісь можливості?
Ми співпрацюємо з мешканцями, тобто, якщо проводяться ремонтні роботи в будинках, то ми залучаємо мешканців даного будинку, і в нас такі є вже позитивна така практика є минулого року, цього року. Люди активно приймають участь. Якщо потрібно перекрити дах, то можливий такий варіант, що мешканці купляють бляху, а ЛКП проводить ремонтні роботи, або навпаки, якщо проводимо ремонт сходової клітки, фарбу можуть купити мешканці, ЛКП проводить ремонтні роботи. Також ми працюємо з суб'єктами підприємницької діяльності, які є на території міста, на території району. Минулого року ми залучили кошти облаштування скверу на вулиці Шептицьких в заквітчання нашого району. От є встановлений на проспекті Свободи лев з квітів. Це так само зроблено за кошти підприємців, за що я їм дякую за активну участь у розвитку нашого міста. І надалі ця робота проводиться. Тобто ми з підприємцями і з мешканцями говоримо про те, щоб вони брали активну участь в облаштуванні хідників, в облаштуванні дворів, в облаштуванні фасадів. Це стосується суб'єктів підприємницької діяльності, тому що кожен підприємець повинен розуміти, якщо він біля себе зробить гарний фасад, хідник біля себе облаштує, поставить смітник, висадить квіти, то, звичайно, цей об'єкт буде привабливий для людей, для мешканців, для туристів. І від того цей чи інший підприємець буде тільки багатіти. Тому я б хотіла, щоб і надалі така робота проводилася і продовжувалася. І таким чином, звичайно, що ми зможемо хоча б в якійсь мірі вирішити деякі незначні, звичайно, проблеми.
Цього року почала діяти програма співфінансування, тобто мешканці можуть заплатити, там, здається, 1/4 від вартості ремонту і чекати решти від міського бюджету. Чи вона вже працює, чи вона запрацює цього року?
Така програма є. Кожен голова району подав свої пропозиції по даній програмі. І я думаю, що вона цього року запрацює. І тому ми перед тим, коли формувати цю програму, працювали активно з людьми, з тим, щоб вже якщо включений той об'єкт в програму, щоб він був, звичайно, зреалізований, щоб була чітка позиція людей. І якщо будуть виділятися кошти з бюджету, щоб той чи інший об'єкт був зроблений.
Пані Лілія, коли йдеться про історичну спадщину, постійно згадуємо Київ. Та? Можливо, варто вже забути про Київ, я не знаю, скільки років ми від них нічого не отримаємо, можливо, вже варто визнати, що вони не цікаво їм ремонтувати, відновлювати пам'ятки історичної спадщини у Львові і шукати якихось інших джерел. Крім німців, крім...
Можливо, я би з вами і погодилася, що не варто вже до держави апелювати і надіятися, але все-таки держава Україна взяла на себе зобов'язання, коли підписувала міжнародні конвенції, міжнародні хартії, зрештою, коли Львів був внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, це також зобов'язання держави утримувати цей об'єкт в належному стані і фінансувати. Це дуже добре прописано, фінансувати. І тому експерти ЮНЕСКО, котрі приїжджають до Львова, вони завжди дивуються, питаються в першу чергу, скільки держава інвестувала в пам'ятки архітектури цьогоріч, і кожного разу я їм говорю, що, на жаль, нічого. І тут таке трохи здивування, як ви взагалі тут можете дати раду тому, якщо ви не маєте фінансування з держави, з державного бюджету. Тому ми залучаємо все, що можемо залучати, і крім великої інвестиції з цієї програми GIZ, ми маємо ще добру співпрацю з Міністерством культури Польщі, котра вже впродовж також останніх 4 років триває, і вони фінансують ремонтно-реставраційні роботи як в Вірменській катедрі, так і на Личаківському цвинтарі. Наприклад, пам'ятник Кілінському їхніми коштами був відреставрований. Це добра співпраця, яка дає видимі результати. Вона є така тривала і в часі весь час ми точно знаємо, що на наступний рік ми можемо розраховувати на ці кошти.
Ну, добре, німецьке товариство допомагає, польське допомагає, а львів'яни, можливо, багаті львів'яни.
Ну, багаті львів'яни, то, може, вони інвестують у свої приміщення, які вони мають у власності. Більшості навряд чи вони дуже хочуть допомогти.
Тобто немає там якогось батія, який би прийшов до вас і запитав, що він вити.
За моєї практики такого ще не було, щоб хтось прийшов і сказав, я хочу відреставрувати об'єкт, дайте мені якийсь об'єкт. Недавно фірма Керхер звернулася, що вони хотіли би почистити своїм коштом якийсь об'єкт. Ну, то складно їм було вибрати об'єкт у Львові, тому що ми не знаємо досвіду цієї Керхер, не знаємо, яким чином може подіяти на фасад будинку, але тим не менше ми з ними домовились, що такий об'єкт знайдемо і будемо цього року це робити.
Якщо підсумовувати, виглядає так, що мусимо жити в тій реальності, яка є. Тобто грошей не вистачає ні на що, допомоги особливої чекати нема звідки, можна покладатися на власні зусилля. Так виходить?
На сьогоднішній день насправді бракує коштів і бракує значно коштів для забезпечення життєдіяльності належної міста, в тому числі і в бюджеті розвитку вже вами сказано.
Але я говорю, якщо говорити про сферу житлово-комунального господарства, то, звичайно, в цю сферу треба вкладати значно більше грошей. От ми говоримо про дороги, ми говоримо про житловий фонд, ми ще не згадали про хідники. Цього року в проєкті бюджету було передбачено 1,5 мільйони гривень на проведення ремонту хідників. Було виділено 1 мільйон на район. Що таке 1 мільйон гривень для району? Це є мізер. Чому? Тому що по хідниках ходять наші мешканці, пересуваються жінки з колясками, пересуваються сліпі. І якщо ми говорили минулі роки, пріоритет ставили ремонт доріг, то цього року хотіли все-таки відремонтувати в більшій мірі хідники. 1 мільйон – це є дуже мало. Якщо говорити, от в Шевченківському районі є УТОС, це є асоціація сліпих.
Пані Ірино, я перепрошую,
От біля них є вкрай погані хідники. Чи треба ремонтувати? Так, треба ремонтувати, тому що коли людина сліпа йде по хідниках, а він є отакий весь, звичайно, що незручно, звичайно, що це не має так бути, не повинно бути.
закінчується ефірний час. Так, якщо підсумовувати, цього року будемо виживати і тішитися хоча б з того, що можна було зробити. В ефірі була програма «Відверта розмова». Говорили про бюджет розвитку. Наступного четверга буде нова тема і нова програма. На все добре.